Дітки, послухайте уважно віршика. Як же нам не радіти, діти? Ось чудова весна бринить, завітав до нас місяць квітень, чудеса на землі творить. Дітки, так про що йде мова в цьому віршику? Так, вірно, про місяць квітень. А як ви вважаєте, чому місяць квітень має таку назву? Тому що в квітні починають рости всі рослини. Розквітає багато фруктових дерев. Це такі, як абрикоса, вишня, слива, яблуня та груша. Погляньте, дітки, які гарні біленькі квіточки з'явилися на деревах. А ще, дітки, в квітні розцвітає багато різноманітних квітів. З кожним місяцем весна все помітніше заявляє про свій прихід. Квітень славиться тим, що дні стають довші, а ночі набагато коротші. На зміну похмурій погоді приходить світла та сонячна. Вночі ще буває прохолодно. Але вдень сонечко піднімається високо та своїми теплими промінцями прогріває всю землю. Легкий теплий вітерець несе своє тепло в ліс, на поля та на луки. В квітні весь сніг розтанув під промінцями теплого сонечка, утворюючи струмочки, які весело дзюрчать. Повертається багато птахів з теплих країв та починають будувати собі гнізда. Отже, квітень – це пора, коли квітують дерева та квіточки. Дітки, так як називається другий місяць весни? Квітень. Давайте скажемо разом. Квітень. Молодці, дітки! На цьому наше заняття закінчилось, тож я дякую вам за увагу. До побачення, малята!